Мир Божий вам, любі радіослухачі, вітаю вас ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Ласкаво просимо вас слухати українську радіопередачу Христові вояки щотижня в цей самий день і в цей самий час. Шановні друзі радіослухачі, дозвольте вітати вас великим ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Прочитаємо Слово Боже, книга буття, перший розділ, вірш 27. І Бог на свій образ людину створив. На образ Божий її Він створив, як чоловіка, та жінку створив. І також прочитаємо з дії святих Апостолів, 17 розділ, вірші 26 і 27. З однієї крові він створив весь рід людський для життя по всій землі, призначивши їм наперед часи і межі їхнього проживання, щоб вони шукали Бога, чи не відчують його і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Сьогодні розпочинаємо серію проповідей на тему, для кого існує світ. Ось погляньмо на світ від початку, а хочу попередити. Таких слухачів, які ніколи не читали Біблії, що від тієї хвилини, коли люди зрішили аж до сьогодні, світ духовно залишається таким самим, без жодних змін. Це для того підкреслюю, що є люди, коли їм читаєш щось із минулого, то вони кажуть, е, це так було колись, а тепер інакше. Отож, так не є, бо Бог є той самий, і вимоги його та відношення до людей одинакові. Як колись, так і тепер. Бог вчора, сьогодні і повіки є той самий. І ось в родині самого Адама було початку двох синів. Вони обидва однієї віри. Але один праведний, а другий ні. І що ж, неправедний вбиває праведного. Так воно і пішло і далі. Неправедні та безбожні переслідували правильних людей, убивали їх і деморалізували. Таких праведних ставало щораз менше і менше. І дійшло до того, що на цілому світі залишився тільки один праведний ной. Але ж Бог створив людей не для диявола, а для себе. Проте дияволу вдавалося людей звести хоч і не всіх. Завжди знаходилися люди, що ставили по стороні Бога. То як вам здається, по чій стороні стояв Бог? Чи по стороні дияволської більшості? Чи по стороні своєї меншості. Отже, ця історія є найкраще, про що свідчить Бог нам. Є написано в листі до римлян третій розділ, що коли люди відступають від Бога, вони стоять непотрібними для Бога. За часів ноя всі люди відступили від Бога. Отже, всі стали непотрібними, і Бог рішив ту непотрібність знищити потопом, але праведно Ноя та його родину Бог зберіг навіть від всесвітнього потопу. Чи це неясно показує, яке відношення Бога до людей та яка його оцінка їх? Ми не знаємо докладно, як багато людей було тоді на світі, але скільки їх би не було, то це був народ, а Ной був сам з родиною. А проте в очах Божих Ной був дорожчим від цілого світу. Ной будував ковчега, а при тому проповідував правду Божу. Значить, людство було попереджене, бо Бог ніколи нікого не карає, не попередивши. Що там ної людям говорив, ми не знаємо, докладно, але слово Боже свідкує, що він говорив правду Божу. Він міг казати приблизно так. Люди добрі, мої земляки та сусіди. Бог мені відкрив, що буде потоп, і наказав будувати ось цього ковчега для рятунку від потопу. Бог мені наказав. Вас остерегти та закликати до покаяння. Святе Писання не подає подробиць, як люди реагували на його проповідь, але той факт, що ні одна людина не пристала до доною, показує, що йому ніхто не вірив і ніхто не покаявся. А в тому випадкові наші земляки легко можуть уявити собі, що там робилось, скільки там мусило бути жартів, насмішок, глузувань. А я також підкреслено, що земля та була наповнена насильством. І ця характеристика не свідчить про добродушність тих людей. Тому можна собі уявити переживання бідного Ноя та його родини. Але як видно, над усім цим була охорона Божа. Бог і зло може обернути в добро. І ми самі припускаємо, як справді тяжко було людям повірити Ноєві. Він же ж не був ані ангелом з неба, а був одним із них. Не був він найбільше вчений з поміж них, не був найрозумнішим ані видатнішим. Ну був чоловік праведний. І з Богом ходив так, слово Боже каже про нього. Ось яка осінка Божа. Ось, що було дорогоцінне перед Богом. Ми це підкреслюємо, тому що наші земляки думають, що те, що людина, якщо вона вчена, видатна в якомусь високому становищі, то її тоді треба слухати. Але не так. А як дивиться на ці справи сам Бог? Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Бо що високе у людей, то перед Богом, гидота. І воно гидота не тому. Що сам по собі цей чоловік думає, а що він не приймає Бога в своє серце і не приймає Його Слова. Тому ми повинні оцінювати людей не по науці, не по становищі, а по житті. Праведно і свято людина поводиться, значить вона ціна, людина перед Богом. Ось так і Ной був, найпровіднішою людиною, і весь світ ховався за його плечима. А він не заплачима світа. І Бог дійсно змінив з лиця землі всю ту безбожну непотрібність, а світ віддав ногіві. А ось другий аналогічний біблійний факт знищення п'яти міст на чолі з Содомом і Гоморою. Коли Бог поінформував про це Аврама, то той почав благати Бога, не губити тих міст, бо, може, там є праведники, і Бог погодився помилувати ті міста, якщо там. Знайдеться хоч десять праведників. Ми не знаємо, які великі були ті міста, але знаємо одне, що були там діти, які, звичайно, люди називають невинними. Була молодь старші і навіть лотові зяті і родичі, і нікого з них не помилував Господь, крім самого Лота та його двох незамужніх доньок. Отже, як бачимо, що в тих містах не знайшлося двох. Праведників, а тільки один єдиний лот, якого Бог і врятував друге соборне послання пис... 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 Петра, Другий розділ. А коли б там у тих п'яти містах знайшлося десять праведників, то ті міста, можливо, б стояли ще сьогодні. То за для кого вони стояли б? Задля загальної маси чи за для десяти праведників? Чи та загальна маса мешканців тих міст зрозуміла б це і признала б той факт? що вони залишилися жити тільки задля тих десяти праведників. Напевно, ні. Однак факт є фактом, що Бог готовий був помилувати цих п'ять місць і за десяти праведників. Далі ще цікаво підкреслити той факт, що Господь не міг виконати свого присуду до того часу, поки лот був на загроженій території. Інакше кажучи, що бідний єдиний лот. Своїми плечима стримував кару над п'ятьма містами. А як же вони до нього відносилися? Коли він боронив своїх гостей, сказали так, геть звідси, прийшов сюди жити, а хочеш ще й судити нас? Ось ми навчимо тебе ще краще, ніж їх, 1 ісея, 19 розділ. Нещасні вони люди, не знали вони того, що це була їхня остання ніч, що всі... Вже вони стояли на порозі пекла чи уявляють собі наші земляки, що у цій розбурханій юрбі почало б коїтись, коли їй сказали б, що вони тільки так довго житимуть, поки лот є у Содомі. А хвилиною, коли він вийде, то не тільки Содома, його море, а й ще інших три міста. Всі загинуть в вогні. Вони б показалися б люті і готові були б на матки роздерти лота. А про це був факт. Не лот за їхніми плечима ховався, а вони за лотовими. Дорогі друзі, як справа виглядає з вами, З ласки Божої ви маєте сьогодні можливість чути і читати Слово Боже, яке попереджує всіх людей. Покайтеся, віруйте в Єбанді. Так проповідував Ісус Христос. Єдиний посередник між Богом і людьми є Ісус Христос, який закликає і сьогодні всіх людей, що прийшли до Нього. Тому я вас умоляю, прийдіть до Нього у ваших молитвах покаяння, Прийміть Ісуса Христа своїм особистим Спасителем. Хай Бог вам цьому важливому рішенні допоможе. Для слави його просимо. Амінь. Що здобув, я світ, а витрати спасать.

Западну хвилину іскрис, що б я був у світі цим богатим, мав ним я. Ви Прослухали українську радіопередачу Христові вояки. Дякую вам, що слухали нашу передачу. Сердечно прошу вас слухати наші радіопрограми щотижня, в цей самий день і в цей самий час. Будь ласка, напишіть нам ваше враження відносно наших передач і які благословення вони приносять вам. Наша адреса поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія, 9. 4030 Повторюю, поштова скринька 94 Мілбрей, Каліфорнія, 94 030 Сполучені Штати Америки. До наступної радіопередачі. Хай Бог благословить вас рясно!